Війна війною, а життя триває. Поки чернігівські військові захищають від терористів схід України, їхні родини вдома більшають. Лейтенант Ігор Андрійченко приїхав у відпустку з зони антитерористичної операції, щоб зустріти свого первістка. І тільки тут зрозумів, що таке повертатися із війни у мир.
Я заїжджав в Чернігів, я попав в іншу реальність. Я зловив себе на думці, що я їду в автобусі, мені не треба там заглядувати в вікно, де я їду, в мене немає в руці автомат. <laughs> Ну, це от зовсім інше життя.
Офіцер Андрійченко майже 2 місяці командував взводом на Луганщині. Замість того, щоб обирати з вагітною дружиною візочка та колиску, чоловік думав, де б знайти амуніцію для себе та інших бійців.
У нас були каски металеві, звичайні, що, я думаю, так десь зразка 45-го року. Ось, вони не захищають від кулі, вони можуть максимум захистити від якогось там осколка гранати, якщо що. Бронежилетів у нас не було. Ну нема бронежилету, і що тепер? Ну нема. У багатьох нема бронежилету. Ну, що ж треба робити? Тому нічого.
Та й у непростих армійських буднях лейтенант не забував тримати зв'язок із ще ненародженим сином.
Больше бастовал.
Они по телефону разговаривали по вечерам. Ну, там папа ему что-то рассказывал. Ну, я приветы передавала, рассказывала о папе. То есть, в принципе, ребенка мы держали как-то, чтобы не забывал.
13-й батальйон з Чернігівщини – це не сили зачистки. Його завдання – тримати райони, що вже звільнені від терористів, та контролювати блокпости. Та спокійним життя вояків все одно не назвеш.
Були спроби там оцих сепаратистів проїжджати через блокпост. Ці люди були затримані. Там, у них там взяли там великі суми грошей, озброєння, посвідчення там Республіки ДНР.
Поруч із блокпостами, що охороняють чернігівці, розгортаються справжні бойові дії. Постійно чутно артилерію та навіть гради.
Ніч. Там освітлення стаціонарного, ну, немає, да? Це ліс, наприклад, да? Або десь ще щось. Це зривається сигнальна ракета, люди підриваються кожної ночі і не знають, чи це сепаратист, чи це їжак заблукав, або якась лисиця, і воно спрацювала розтяжка. Тому це, ну, складно, тому що ти не знаєш, коли що, це ти постійно в напрузі.
Із мешканцями Сходу військові намагаються дотримуватись нейтралітету. Попри стереотипи, Луганщина переважно україномовна, запевняє офіцер.
Люди здебільшого ставляться до нас, ну, нормально. Є, звичайно, ті, які, ну, говорять, що там Бандери, ви принесли нам, ну, горе, і зараз ще там прийшли, принесли нам війну сюди. От, все. Ідіть додому, ви нам тут не потрібні. Такі є, звичайно, але таких, слава Богу, ну, активних меншість.
Коротка відпустка чернігівця Ігоря Андрійченка вже практично завершилася. Час знову братися за зброю.
Будет нам не хватать, сейчас будет тяжело очень, я думаю. И ну, буду ждать быстрее максимально, чтобы побыстрее вернуться.
Хоча вдома тепер потребує його уваги та підтримки не тільки дружина, але й крихітний син, офіцер повертається до Луганської області без вагань.
Всі військові чекають якихось рішучих дій, тому що ти готовий напружитись, мобілізувати сили свої, ну, і дотягнути до перемоги, коли ти розумієш, що, ну, от є ціль, і ти до неї маєш йти.